Ми так привикли бути ідеальними, що деколи ми забуваємо, що бути не ідеальним – це нормально. І я хочу сьогодні серйозно про це поговорити, бо ціле моє життя я уникала малювання, тому що я хотіла зробити це ідеально, щоб це було неймовірно гарно. Але я забувала, що гарно має бути для мене, щоб це подобалось мені в першу чергу, але я настільки боялася критики, що я закрилася у собі і нікому не показувала мої малюнки. Причому я ніколи не чула дуже гострої критики від інших, але я настільки почала себе порівнювати з моїми однолітками, що вони малюють набагато краще, ніж я, що я вирішила, що я просто бездарна. Я малювала дома дуже часто. Я малювала в альбомних аркушах, я купляла собі скетчбуки, я могла малювати на клаптиках паперу, але я завжди це любила робити, но я просто потім погасла. Коли хтось хвалив моє творіння, я завжди казала, що та ні, ні, я погано малюю, у мене нічого не виходить, хоча в душі ці слова мене гріли, але я не знаю, чому я сприймала похвалу так дивно, но часто ця похвала давала мені поштовх, щоб щось робити. Важливим етапом мого малювання настав той час, коли мій однокласник по партії запропонував мені подивитися Наруто, тому що він весь час його малював, і я була дуже зацікавлена цим. Після цього, коли я вернулася до школи після хвороби, я також почала малювати постійно Наруто на всіх уроках. І я пам'ятаю, як мене вчителі постійно хвалили і казали, так не можна, вам що це художня школа, і деколи могли і вигнати, але малювання було набагато цікавіше, ніж їхні уроки, тому я вибирала це. Дуже часто мене хвалив цей однокласник, який мені порекомендував подивитися Наруто. Він навіть забрав собі один малюнок, який я намалювала на уроці. Я не знаю, яка подальша його доля, але я надіюсь, що він не викинув його десь у мусорник, але як я викинув, то нічого. Коли я пішла у старші класи, я почала малювати на своєму маленькому айфоні 7. Я малювала просто пальцем, і моїми першими малюнками була якась фігура дівчини з квітами і дівчина, яка тримає гусочку. Моя перша найбільша робота на цьому телефоні – це був Какаші, якого я малювала цілу ніч. І він мені тоді настільки сподобався, що я показувала кожному. Хоча я дуже боялася, що всі його розкритикують, але, на щастя, ніхто нічого поганого тоді не сказав. І це мене підтолкнуло щось робити. І я почала дуже багато малювати всяких малюнків з Наруто і викладати їх тоді в TikTok і викладати в Instagram. Я навіть раді цього зробила сторінку.
Я дивилась дуже багато відео на YouTube, як малювати ту чи іншу частину тіла, і я дуже сильно захоплювалася цим і старалася повторити. Но далі я зрозуміла, що треба щось робити інше, і я вирішила купити собі графічний планшет. Я почала на нього складати, так як я тоді була в 10 класі, грошей у мене прям дуже багато не було. А я знайшла на OLX планшет, який мені дуже сильно сподобався, і він коштував 2300 чи 2500 гривень на той час. Коли я забрала планшет з пошти, я була дуже щасливою. Но коли я почала малювати, я зрозуміла, що у мене нічого не виходить, і я не розумію, як з цим всім справитись, куди мені тицяти, і в мене появлялись якісь такі міні-проблемки. Но я злізла в ютубчик, я почала вчитися туди-сюди, і в мене почало щось виходити. Але це я, і я невдовзі це закинула. Після того, як у мене виходило щось намалювати, я закидала малювання тільки через те, що я боялася намалювати щось погано, намалювати це некрасиво, щоб воно мені не сподобалось, і через це я втрачала бажання щось робити. Через деякий час я його продала, і я вже навіть не пам'ятаю, що я купила на ті гроші, але мене дуже довго питали батьки, чому я це зробила. А я розмахувала руками і кажу, я на ньому не малювала, він стояв, чого він буде пилитись, тому і продала. Но потім я дуже сильно про це пожаліла, що я все ж таки його продала, бо коли на мене вже прийшло натхнення, я зрозуміла, що я хочу малювати, але мені вже нема на чому. Ну, невдовзі в мене з'явився хлопець, і, <laughs> на щастя, у нього був графічний планшет. Це був подарунок відчима, і він мені дав його, і я почала на ньому малювати. І малюю досі на ньому. Він вже старенький, але, знаєте, свою функцію він доволі добре виконує. Тільки з'явилася одна маленька проблема. Як тільки щось я намалюю доволі хороше, я перестаю після цього малювати, тому що я боюся зробити щось погано. І отут починається проблема. Я малюю раз в рік, раз в півроку, і ці малюнки дійсно виходять хорошими, але я просто після цього закидаю малювання, хоча дуже часто всередині у мене виникає бажання, може то щось помалювати, і я можу навіть стояти в магазині і купити собі скетчбук, в якому я нічого не намалюю, і в мене навіть такий стоїть. Це скетчбук на А4, який уже... Я купила його того року, і він досі пилиться, і я на ньому ні разу не малювала.
Хотілося б нарешті розказати вам, що я насправді малюю, що ви зараз бачите перед собою вже як 6 хвилин, <laughs> а я говорю зовсім не про це. Цей малюнок я подарила своєму хлопцеві на його 20 років. Це спогад з нашого минулого, коли я йому зробила торт суші на його 18-ліття. І я дуже захотіла йому подарити щось таке, яке завжди буде нагадувати нам про цей момент, тому що тоді було дуже класно. І зараз, коли я підходжу до холодильника, там висить роздрукована фотографія цього малюнку, я завжди усміхаюся і завжди згадую цей момент. Малювання для мене – це щось більше, ніж просто релакс, це для мене теплі почуття і спогади, які я можу втілити на простому малюнку. І зберігати його дуже-дуже довго, і коли повертаюся до нього, знову переживати ці емоції. Після цього подарунку я не малювала півроку, і ось зараз я залпом вертаюся в малювання, і тут я викидую свою творчість у світ, і нехай вона буде не ідеальна, але буде така, як є, тому що це роблю я, а я не ідеальна, так як всі люди. Люди, які так само бояться малювати, як я, запрошую вас. Це ваш куточок комфортіку, тут ми не осуждаємо один одного, тут ми ділимося тим, що ми малюємо, і робимо це не ідеально, тому що ми не ідеальні люди, як і усі на цій планеті. Ми можемо помилятися, ми можемо робити погано, і це все нормально. Тому я запрошую вас в цей телеграм-канал, тут будуть усі пости про те, коли вийдуть відео нові, і я буду ділитись туди всякими малюночками, і також ви зможете поділитися своїми в пості, який буде прикріплений на каналі. Ви можете кинути його в коментарі, і я буду дивитись на усі, і я дуже би хотіла продивитися ваші малюночки. Мені дуже це подобається, чесно. І я би дуже хотіла, щоб ми з вами комунікували і відкривалися один одному і переступляли через всі страхи. Зараз я хочу трошки поспілкуватися більше про цей малюнок. Я би хотіла розказати, як розпочалася ідея це намалювати. Я сижу, сижу, думаю, що потрібно подарувати, і далі я можу намалювати щось. Я беру свій любимий планшет і така думаю, а що малювати? А референсу нема. Я, коротше, знайшла відео, де я його вітала з тортом, і звідти я вирізала нас двох, тому що такого ідеального моменту не було, як тут на малюнку. Тому я вирізала нас, вставила гарно, щоб ми поряд стояли. Це були різні моменти відео. І потім я почала малювати scetch. Звісно, я ніякому разі не малювала поверх фотографії, я це не дуже люблю. Я малювала все окремо, все починалось з простого олівчика. Я намалювала scetch, далі Я завжди закидую в якийсь колір, потім починаю промальовувати якісь дрібні деталі. Спочатку світло, потім темніші моменти. Далі я починаю з якогось кольору, тобто починаю накидувати. Все це індивідуально у мене виходить, тому що я ніколи не ходила в художню школу. Я не знаю справді, як все по композиції добре робити. Я все роблю інтуїтивно. І моїм єдиним вчителем це був пан професор Ютуб, який і досі є моїм вчителем. Ну, інколи я ще йду в Pinterest, лапаю звідти референси, щось малюю. А деколи я заходжу в Google і пишу швидкі пози, і мені там викидую якісь пози, я швидко малюю. Ну, ось і вся наука моя. <laughs> Може, напевно, видно, що я не професіоналіст. Ну і що? Ми тут для того, щоб що? Робити все не ідеально, тому що ми не ідеальні люди. Ми, як і усі, малюємо не завжди хорошо, не завжди добре. Тому так. І хочу ще сказати про складний момент. Це були губи мого хлопця. Як я над ними страдала, це просто можна книжки над цим писати. Я великий фрагмент цього відео видалила, тому що <laughs> я б займала десь 5 хвилин, як я малювала ці губи. Я вже не знаю, вже думала йому рот заклеїти <laughs> відтоді. Ну, все ж таки, в мене вийшло. Ніби нормально, хлопцеві дуже сподобався мій подарунок, і його друзі теж оцінили, я ще кидала в Інстаграм. Дуже багато було приємних слів від інших, але, <laughs> на жаль, після цього малюнку я капець довго не малювала, тому що він зайняв у мене доволі багато часу. Напевно, через те, що я дуже розтягувала малювання аж на місяць, але, чесно, це дуже класний був досвід, тим, що я вирішила комусь зробити такий подарок, тому що я вперше це робила, і я дуже нервувалася, чи йому сподобається, чи ні. Але це мій хлопець, <laughs> йому би сподобалося що-небудь, щоб я намалювала. Я взагалі йому <laughs> була такий малюнок намалювала. Він зараз у нас висить на холодильнику, я зараз прикріплю його у відео. І всі його вже бачили, ми жили з ним в гуртожитку, і до нас заходили люди, які відповідальні за чистоту у нас в кімнаті, вони перевіряючі. І вони перевіряли нас, і зайшли і побачили це. О Боже, мені було так стидно. А ще було стидно, тому що це бачила його мама, моя мама, всі, хто може.
Друзі, це ясно, що друзі бачили. Це був такий портрет, я йому вирішила зробити. Ну, бачите, я виправилася і зробила щось хороше, а не щось таке. Дякую усім за цей перегляд, за проведений разом час. Я дійсно насолодилася, коли створювала це відео. І зараз я говорю без різки, тобто я записую вже пару хвилин, тупо одним реченням, можна сказати. Я хочу сказати, що мені було дуже страшно почати це записувати, но у мене вийшло, і у вас вийде, і у нас всіх вийде, все вийде. Я вірю у нас. Я сьогодні дуже сильно оптимістична, <laughs> хоча дуже часто я сильний песиміст. Але сьогодні це той день, коли я щось нарешті почала, це крок уперед. Тому давайте бути не ідеальними і рухатися вперед. Дякую, котусики, що ви додивились до цього моменту. Всіх цьомаю. Па-па.